Друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми маємо можливість працювати. І на даний момент що ми робимо? Ми робимо кашу для наших поросят на відгодівлі. Ну, на даний момент там у нас гровер, тобто простовий. Тому що деякі люди, які не можуть перейти від традиційного харчування до більш збалансованого, не скажу, що професійного, але до більш збалансованого, їх слова такі, як гровер, гайка, болти, вони трошечки лякають. Так що, друзі, гровер — це іде він після старту. На деяких підприємствах, тобто фермах, використовують предстарти, потім старти, перший, другий, потім іде гровер, перший, гровер, другий і фініш. Там буває пару категорій, тобто змінюються рецептури. Але це при великій кількості свиней, коли там робиться тонажом, тобто привезли з розрахунку там на скільки-то там тисяч голів, загрузили таку кількість, зробили, все, вони повинні його з'їсти, переходимо на інші. В домашніх умовах все трошечки все по-іншому. Використовуємо, бачите, у нас гровер. Ми фактично е, гроверний комбікорм використовуємо до забою і не понижаємо ми, е, не понижаємо білкову групу. І хтось скаже, з точки зору е, раціональності це неправильно, але скажу вам, що в моєму випадку це нормально. Чому? Тому що е, якщо більш потужний, <laughs> більш потужний комбікорм, опа, то його їдять менше. І хто б там що мені не говорив, е, спорився зі мною, але я скажу, що так воно, так воно і є. Тому що невеличка, е, невеличка практика в мене є. І за ці вже одинадцять років чисто свинарства, е, при реалізації кожну неділю, то ви знаєте, є свої порівняння, є свої спостереження. Кількість з'їденого корму на гровері при вмісті там, ну на сьогоднішній день ми трошки змінили там соєвої макухи трошки убавили, бо в нас є лишня чорна макуха, і ми своїми експериментами даємо зараз дванадцять кілограм соняшникової макухи. Так що зробили так методом тика. Хтось скаже, хто тобі робив ці рецепти? Це неправильно, я скажу вам, спеціальні спеціалісти. Навіть кожна кукуруза одна та сама, ну, наприклад, сорт, але в різному куточку поля посаджена, в неї може бути різний аналіз. Не кажучи вже про різні сорти і різні гібриди. Так що, ну все фігня. Пробуйте і експериментуйте. Так що, Працюємо, рекламуємо самий галімий, як там казали, гранулятор ге ка двісті. Бляха, ну, якщо за ним дивитися, якщо вовремя мазати, то матрицею двохсоточкою, якщо не з'їсти її, там не протупити, то можна зробити, ну, хтось скаже, це просто дурня, двісті тонн. Це реал, реально. Можна зробити, от, якщо не затупити і не зализати зіньковку, болти там не катати, чи ще якусь херню не робити. Ну то вже тринадцяте питання. Е, вчора мені людина задала запитання, от, ми, верніше, я відлучав поросят і видно там. Отака маленька пристартерна група, ми її придбали в Стандарт Агро. Я її купую не для того, щоб там годувати, там, щоб були класні прирости. Більш за те, щоб коли мене люди питають, чи стандартовський е, предстарт хороший, то я можу сказати, ну, відкрито, що так, він хороший, але я стараюся використовувати стартовий комбікорм для супоросних свиноматок і поросятка після відлучки його їдять. Ну, на даний момент у нас зараз тестування, і фактично з першого дня ми змішали двадцять п'ять на сімдесят п'ять, але це буде тільки три дня. Потім буде п'ятдесят на п'ятдесят, бо нам його треба згодувати, а в нас його пару мішків є. А потім переводимо чисто на старт, який зроблений також на основі. Тобто люди, які говорять, чи треба до предстарта додавати, е, світ моргнув, чи треба до предстарта додавати е, зернову групу, не потрібно, тому що вона вже там є. Так що працюємо, ділимося з вами спостереженнями і не забуваємо дякувати нашим хлопцям і дівчатам, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість працювати і гранулювати. Так що зараз треба буде побігти глянути. Так що, друзяки, кому цікаво, ще раз повторюємося по рецептурці Гровер. Ну так, ось отак він виглядає. Ячмінь двадцять чотири зараз даємо, пшениця десять з половиною, кукурудза сорок. І так вона муляла ця кукурудза там одного спеціального спеціаліста. Ну, може він хороший технолог, але він їх, можливо, не тримає, я не знаю. У мене все нормально і по вкусовим якостям, і по росту. Також ось стартова група. Тут у нас ячмінь двадцять, пшениця тридцять, кукурудза двадцять п'ять. Хоч колись я також не використовував кукурудзу на старті. Зараз використовую. Це, ну, непогано. От, соєва макуха двадцять кілограм, премікс чотири кілограма стандарт агро. Так що, друзяки, зернова група, от вам зернова група, вона є в кожному комбікормі. Ячмінь, пшениця, кукурудза. Чим відрізняються предстарти преміум лінійки? Тим, що вони, тут у нас йдуть екструдовані злаки, тут ось написано соєвий концентрат, сухе молоко, вітамінно-мінеральний комплекс, ну це понятний перець, премікси, кальцій, пробіотик, ароматизатор і підсолоджувач. Але дехто там, ну а тут усе у нас написано вітамінна база, амінокислотна. От. Деякі люди трошки путають грішне з праведним, кажуть, ой, Тут є антибіотики, ні, сюди його ніхто не ложить, і ніхто його сюди вам не покладе. Пробіотики і антибіотики – це різні речі. Почитайте, що таке пробіотик, тому що почули дзвін, да не знаєте, <clears throat> де він. І це в нас, бачите, предстартер для поросят з п'ятого дня. Але я вам скажу, з п'ятого дня вони його не їдять, але, але цікавляться. І якщо, наприклад, є свої моменти, то е, ну, можна пробувати там макати. Були такі моменти, е, підгодовував Назар поросятки. Бачите, номер телефона нуль дев'яносто вісім чотириста сімдесят три нуль вісім тридцять вісім. Так що, кому потрібно, маєте можливість зайти до них на сайт, воно стандартагро собачка крапка gmail крапка com крапка ua. Так що, ну, якось так. Так що я являюсь як незалежний експерт. Так що працюємо, міксер використовуємо, ка ес. Теж комусь там не подобається. Ну ми не повинні робити так, як подобається вам. Ми використовуємо трьохсоточку від Техномашстроя. Все нас задовольняє. Тобі ж теж є номер для телефона нуль вісімсот триста тридцять двісті тридцять п'ять. Ну, якось так, вага сто десять кілограмів, об'єм сюди ми, ми всандалюємо триста кілограмів. Ну, а тут у нас все так примітивненько. О, можливо, щось би змінили, але війна трішечки зараз якось не на часі. Саме головне зберегти те, що в нас є. Я дякую е, і Техномашстрою, директору Олександру, ніколи його не бачив, і менеджеру Жені, і за підтримку Збройних сил України, і за підтримку своїх, так сказати, знайомих і друзів, ще й таких лантухів, як Шелудько. Ну, а ми маємо можливість просто дати вам напрямок. Кому потрібно, телефонуєте, дзвоните, заходите на сайт, ну і можете поїхати в Черкаси, коли замовите, забрати самі і поспілкуватися з цими чудовими людьми. Так що підтримуємо українського виробника, не забуваємо хрен на господарство. Да, зараз є проблеми там з світлом, але все одне ми працюємо. Да, велике споживання, шукаємо альтернативу, тому що ми надіємося, що ми будемо жити у нашій незалежній державі. Так що, друзяки, предстарт, хочете, можете робити його самі. Преміум лінійка, я думаю, що більш за все тут використовується зернова група, яка пройшла екструдировку. Вона легша для засвоювання, легша на желудок. Ну і плюс є пробіотик. Я не використовую ні пробіотики, не використовую ні коксидіостатики, використовую тільки підкислювач в формі ем де еф, мурашина кислота. Так що всім миру, здоров'я і добра. Мішочок воно в мене лежить, воно стоїть, воно, бачите, ось такий воно в формі. Так що кислота.
Убиваємо, так сказати, патогенну мікрофлору. Ну і ще плюс кисло, кисле середовище, воно не тільки вбиває бацилки, ну а трошечки допомагає усвоюватися е, деяким речам. Ну, якось так. Так що і коли ти використовуєш підкислювач, і коли не використовуєш, є трішки момент. Але використовую для малих поросят і для птиці трішки. Але якщо зерно якісне, хороше, і кому мішає моє зерно, там, що кажуть, що там мишам рай. Ну, друзяки, я, ну, дивіться, навіть ці мішки Назар поскладав. Тут у нас немає такого, що там ето. О, саме головна задача це, е, коли входите в зиму, е, травить мишей регулярно, щоб вони не заселилися тут у мішках. І вони будуть, вони в першу чергу заходять і там під поддонами їдять всякі подушечки, і вони їм дуже подобаються. А так воно помалу вигрібаємо. Кукурудза взагалі для них не дуже цікава. Цікавий це ячмінь. І жучок дуже любить ячмінь. Так що, друзі, якось так. Було цікаво. Е, ніхто не підписався на наш канал, підписуйтеся, задавайте запитання, а також не забувайте кожну суботу, двадцята тридцять, YouTube канал Сергій Шелудько. Працюємо в підтримку наших Збройних сил України. Назар висипав, бачите, парує. О, і питали також люди, чи ми зволожуємо. Так, ми зволожуємо, піднімаємо вологу десь в районі до п'ятнадцяти процентів. Ну, ми її не міряємо, але комбікорм повинен бути вогник. І проходить така і пропарочка, і термічна обробка. Тобто, хто б там не казав, але усвоюється краще, ніж е- суха група, ну, змішана. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Обгранулятор Г К М двісті, пенсіонер, який ще був придбаний до війни. двісті шістдесят у нас стоїть і чекає свого часу, тому що поки немає сенсу ним працювати. От, тому що були інші плани. От, ну, а тут якось так працює, до трьохсот кілограмів в час робить. І я думаю, що він того вартий. І ціна, і якість задовольня. Плюс ми його робили самі, брали тільки робочу голову. І це вже у нас не одна. Так що, друзі, якось так. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. І отака у нас красота. Так що комбікорм чи сипучка на даний момент, ви знаєте, добре, коли є і те, і те, тому що в деяких моментах нема коли, нема яким хреном і намолоть. На даний момент зараз все нормально. Світло є, А К Б заряджені. Ну, якось так працюємо. Всім пока.